Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати з вами нову косметику, яку буду використовувати впродовж наступних років або місяців. І давайте починати. Перше, це такий BB-крем від Missha Perfect Cover BB Cream SPF 42 PA 3+, номер 13. Я знаю, що він для мене трошки такий світлий, але я його буду використовувати разом з трошки таким темним консилером, і це все буде ідеально для мене виглядати. Я так само використала вже до цього цей BB-крем цього ж кольору, і мені подобається, що SPF 42, тобто це доволі добрий фактор захисту від сонця і якраз ідеально в такий літній період. Наступне це такий скраб від Maur з кавою, ліфтинг для обличчя, для тіла. Я буду використовувати виключно для тіла. Гарний склад тут, гарний термін придатності, не тестується на тваринках, тобто все чудово. Я думаю, що він буде класним і у нього доволі довго він може бути відкритим. Це дуже дивно, тоді давайте відкриємо. Вигляд у нього, звісно, такий не дуже, але запах приємний. Реальна кава і такі вершки трошки відчуваються. Наступне це мило від Mr. Scrubber, натуральне мило ручної роботи, 100 грам з маслом ши. Це, до речі, кокос. В мене було до того теж кокос, і мені не сподобалося ось цей от варіант, можливо, тут те ж саме. Я про це розповідала в своїх порожніх баночках. Ось такі, от, бачите, як шар. Я маю надію, що він не буде такий гидотний, як в тому варіанті цього мила, і маю надію, що буде краще. Про порожні баночки ось тут можна подивитися це відео, і ви зрозумієте, про що я розповідала. Маю надію, що це кокосове мило краще, ніж попереднє буде. Ну, маю надію на це. Наступне це крем-пілінг нічний з фруктовими кислотами до 30 мл. Я тільки не знаю, як правильно називається ця фірма. МКшка, я не знаю, ну тут якась така цікава назва. Можливо, десь тут буде. Тут доволі класний склад, я не знаю, наскільки це буде видно. І його треба наносити невелику кількість крему на чисту тонізовану шкіру, застосовуючи один раз на добу лише на ніч. Цікаво спробувати, чесно. Я маю надію, що буде адекватна у мене <laughs> реакція моєї шкіри, тому буду використовувати. Наступний продукт це від The Same Concealer SPF 28. Відтінок, до речі, я не знаю, може він тут один лише.
А тут просто китайські іерогліфи, я якщо чесно, не в курсі. <laughs> Але давайте відкриємо, подивимося, який там відтінок. О, він з таким рожевим підтоном, це цікаво. Але перекриває гарно, дивіться, як цікаво. І аромат дуже приємний. І я про нього читала гарні відгуки, що дійсно класний консилер, тому буду використовувати. І тут прямо цілий набір тканинних масок. Це з картоплею <laughs> від The Face Shop. Потім з апельсином від BioAqua Deep Hydration і орхідея від Ароматика. Буду використовувати і маю надію, що вони теж мені підійдуть. В принципі, це все, що я мала відкрити для того, щоб використовувати в майбутньому. Цікавить, які продукти ви зараз будете відкривати. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!